Вітаю, друзі! Доброго ранку бажаю, хоч поки що він, слава Богу, добрий, але ніч була тривожною, бо ворог нас в спокої не залишає. Христос народився. Як уже хочеться тиші, як уже хочеться спокою. Ви розумієте, навіть якщо от декілька годин тиші, а як нещодавно було, здається, зо 2 доби була тиша, та тиша нас насторожувала, бо ми розуміли, що ворог дасть обов'язково про себе знати. Тому нам дуже хочеться тієї тиші, яка за собою не буде нести насторогу. Ми дуже цього прагнемо, ми дуже про це мріємо, ми дуже цього хочемо, тому що, якщо чесно, то страшно. Дуже не хочеться прощатися з життям. А у ворога саме такі плани. Загасити свічку життя кожного українця. Визволити кожного українця від домівки і від всього, що він придбав і здобув за своє життя. Єдине, що не може зробити ворог, це він не може визволити нас від любові до України, від віри в наші Збройні сили, в наших захисників, від віри в Господа. От від цього ворог нас не може визволити. А від життя, від домівок, від цього решта нас <clears throat> дуже вправно ворог визволяє. Тому нехай нас Господь благословить на добро, на спокій, на тишу, на мир, на перемогу і на довгі щасливі роки життя, щоб ніяка потвора не могла його зіпсувати. І навіть в думці, щоб не прогайнуло у них те, що треба українців визволити від життя. Тому ми <clears throat> дуже просимо Господа про мир і спокій, про тишу, про благословення тільки на добре. І я щиро від душі бажаю кожному з вас щоб кожна мить нашого життя була благословенною Господом. Тому благословення нам на цілий рік, благословення всюди і в усьому, щоразу щастю збільшувався лік, складім подяку Господу Святому, що завжди множились добра плоди, минали негаразди і невдачі, щоб щастя залишалось крізь сліди, не меншало творить добро в нас удачі. До інших, щоби щирими були, раділи за чужії перемоги, щоб все здолать у цім житті змогли, і ніколи, щоб не знали ми тривоги, щоб <clears throat> верховодить стало в нас добро, ненависть, злоба в корені пропали, щоб радості все більше в нас було, і в ній щоразу всюди потопали, щоб болю нам ніхто не завдавав, і сльози ріки плинули від щастя, щоб світлий слід з нас кожен залишав, сягнуть висот задуманих хай вдасться. Тому за все ми Господа молім, не тратьмо віри і не губім надії, в країну щастя подумки спішім й плекаймо про прекрасне наші мрії. Звісно, ми наші мрії плекаємо, але Господь так намагається їх нам допомогти в здійсненні цих мрій, але ворог їх вбиває. Ми з Божою допомогою продовжуємо далі мріяти. Та ворог продовжує вбивати мрії. Правда, в багатьох мрія згасає, вмирає тільки тоді, коли ворог забирає життя. Але в багатьох руки опускаються, втрачається віра, втрачається надія, перестають мріяти, тому що бачать, що коїться. Ворог ніяк не схаменеться. Тому щиро я бажаю кожному добра, миру, спокою, спокою і в душах, спокою і в домівках, в родинах, спокою на роботі і спокою в нашій славній Україні, щоб ми знали спокій Тому що поки що у нас неспокій, у нас тривоги, у нас страшна, брудна, несправедлива війна, якою прийшов до нас ворог. Марія Саєнко пише: "Доброго ранку, нехай новий день принесе Божу благодать у ваш дім і у вашу сім'ю". Щиро, дорогенька, дякую вам того ж навзаєм і кожному українцеві, кожному, хто мене бачить, чує, і взагалі всім, всім, всім нам в нашій славній Україні. <clears throat> Дуже прикро, що ми не можемо знову жити спокійно. Ми постійно з вами живемо у тривозі. Ми постійно насторожені, як я кажу, навіть як є мить якоїсь тиші, та тиша нас насторожує, тому що розуміємо, що в будь-яку мить зазвучить сигнал повітряної тривоги і може статися, не дай Господь, щось страшне, про це й думати не хочемо. Хоч ми розуміємо, що в нас вибухи лунають іноді і до того, ніж прозвучить сигнал повітряної тривоги. Тому що, коли летить до нас балістика, вона долітає дуже швидко, що іноді радари навіть не встигають її впіймати для того, щоб сповістити нам про небезпеку. Богдан Покришка пише: "Доброго ранку та мирного неба над головами всіх українських". Щиро дякую, Богданцю. Дай Боже, аби так і було, аби над нами протягнулося мирне небо, щоб була тиша, щоб був спокій. Нехай так і буде, нехай Господь нас благословить на добро, на мир і на тишу. Нехай допоможе нашим дорогим захисникам витурити нашого клятого ворога-вбивцю з нашої Богом даної святої української землі. Нехай назавжди замовкнуть їхні смертоносні всі бляшанки, які у них є. Нехай вони спопеліють у них там на болотах. І нехай у них на болотах там квітне бавовна скільки завгодно. Нехай над ними будуть ті яскраві феєрверки. І нехай вони всі відчують від них ту насолоду, коли вони будуть падати на них, яку вони відправляють нам. Хай все повернеться їм, дай Боже, сторицею. Нехай мене Господь простить, що я таке бажаю. Я не кляну, я просто щиро бажаю їм того ж, що зичать вони нам. І не просто трішечки більше, а сторицею нехай до них це все повернеться. Дорогі мої, я вам бажаю тихого, легкого, спокійного, благословенного дня. Ще раз з прийдешнім Новим роком. Нехай Господь нас тримає під своїм захистом. Нехай закриває нас від нашого клятого ворога своїми щитами. Я буду з вами прощатися, мені пора працювати. А як Господь допоможе, а дуже щиро сподіваюся, що Господь допоможе, збереже наші життя, збереже наші домівки, і ми зустрінемося завтра вранці з вами. А сьогодні була з вами ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До зустрічі, мої дорогі!